Всім привіт, Хапай авто Львів на зв'язку. І сьогодні маємо для вас ось таку гарненьку B M W. Гарний молодіжний автомобіль, це триста двадцята в тридцятому кузові. Автомобіль приїхав з мінімальними пошкодженнями, замінено дві лівих дверки та гарно затягнуто в дорогу плівку. По кузову зауважень якихось там немає, тому що це все плівочка, тут є легенька потертість, але це нічого страшного. Гарні легкосплавні диски. Нагадаю, два і нуль бензин. На задньому приводі всього-навсього сто двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Позаду має ось такий гарний вигляд, вже рестайлінгова оптика ледовська. З цієї сторони зауважень також немає, все виглядає дуже гарненько, гарне тонування і плівочка також ефектно виглядає. Комусь молодому хлопцеві чи дівчині якраз то, що треба. Гарний чорний салон шкіряний, зауважень немає, все гарненько. Ось так виглядає попереду. Сидіння також в хорошому стані, без зауважень, водійське. Все окей. Зараз зробимо запуск та розкажу більш детально по комплектації. Гарна оптика. Дуже ефектний автомобіль. По комплектації чотири склопідіймача, електродзеркала, це, звичайно, все є. Автосвітло, мультикермо оздоблене шкірою, в гарному стані, також є круїз-контроль. Так, зробимо запуск двигуна з кнопки. Пробігу автомобілі зараз сто двадцять вісім тисяч кілометрів, помилок жодних немає. Автомобіль прийомистий. Також присутній двохзональний клімат-контроль, гарний акселератор перемикання коробки передач, вибір режиму їзди, управління мультимедією, так, також це все як всіх B M W. Камерка заднього огляду теж присутня. Візуально автомобіль виглядає без зауважень, технічно також без зауважень. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто, не хапай авто.